Кожен з нас в дитинстві мріяв про цікаву для себе професію. Та як же обрати саме ту, яка приведе тебе до життєвого успіху та добробуту? Сьогодні ми знайомимо вас із навчальним закладом, де є можливість як здобути базову вищу освіту, так і робітничі професії, де навчають по-сучасному, де молодь має шанс розвитку своїх здібностей та талантів. Це державний навчальний заклад, потужний навчально-виробничий комплекс із сучасним обладнанням та дизайном приміщень, високопрофесійним педагогічним колективом та бурхливим студентським життям. З 1995 року колектив коледжу очолює заслужений працівник освіти України Алла Олегівна Степура. Студенти та педагоги є постійними учасниками та неодноразовими переможцями обласних, міжрегіональних та всеукраїнських конкурсів та олімпіад, серед яких Всеукраїнський чемпіонат з колористики, міжрегіональний конкурс моделей одягу «Калинове намисто», міський конкурс соціальної реклами, всеукраїнський конкурс молодих дизайнерів зачісок, всеукраїнський конкурс дизайнерів одягу «Барви Поділля», міжнародний конкурс «Реклама Фест». Сучасний ринок праці вимагає не просто дипломованих, а професійно грамотних, висококваліфікованих, здатних до творчої праці фахівців. Враховуючи сучасну навчально-матеріальну базу та попит на кадри, коледж продовжує підготовку як кваліфікованих робітників з професій – кравець, закрійник, секретар керівника, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, перукар-модельєр, а також надає можливість навчання за спеціальностями – швейне виробництво, моделювання та конструювання промислових виробів, перукарське мистецтво та декоративна косметика, діловодство та комп'ютерна обробка текстової, графічної та образної інформації. На навчання в коледж запрошуються випускники 9 та 11 класів, а також проводиться підготовка за ступеневою системою від робітничої професії до якісної вищої освіти. Навчання здійснюється як на державній основі, так і за договорами з фізичними та юридичними особами. В навчальному закладі є можливість паралельно оволодіти другою спеціальністю за програмами курсової та індивідуальної підготовки. Це професії кравець, закрійник, візажист, манікюрниця, оператор комп'ютерного набору.
Наша окраса і магніт для юнаків – театр моди «Діамодус». Найкращий доказ того, що українські дівчата найвродливіші. Колекції театру мод, що розробляються студентами швейного відділення коледжу, у 2016 році посіли друге місце у міжрегіональному конкурсі «Калинове намисто» і здобули подяки та грамоти учасників. Неможливо уявити життя коледжу без творчих та розважальних заходів. Гордістю навчального закладу є унікальний ансамбль барабанщиць, який носить звання народного. За відмінні успіхи у навчанні, високі досягнення у спорті та активну участь у громадському житті коледжу наших студентів нагороджено іменними стипендіями навчального закладу. Наша особлива гордість – це студенти-стипендіати Президента України, Верховної Ради України та міського голови. Важливе місце у підготовці студентів належить навчальній практиці. В майстернях коледжу та на підприємствах Київщини студенти та учні мають можливість відшліфувати свої вміння, закріпити отримані знання. Ми пишаємось тим, що наші випускники є перспективними спеціалістами найкращих підприємств України, серед яких швейна фабрика «Воронін», товариство з обмеженою відповідальністю «Сквиратекс», студії краси, салони та перукарні Київщини, підприємства сфери державного управління та культури, архіви, канцелярії, секретаріати, підприємства, що працюють у сфері реклами. Наші студенти мають можливість поселитися в гуртожиток, який посів перше місце в міському огляді конкурсів гуртожитків «Студентський дім». У теплих та затишних кімнатах є можливість приділити час улюбленому хобі, поспілкуватись з друзями і просто відпочити. Для того, щоб бути справжніми професіоналами та спеціалістами в своїй сфері, студенти отримують безліч потрібної та корисної інформації з літературних джерел Колежанської бібліотеки, в якій також є доступ до мережі інтернет.
You can stay for years, biting all your tears. Move you freaking ass, forget about the past. You're not out of mind, now this what you'll find.
Здоровий спосіб життя – це про нас!
Answers to your pain, you walk and making it.
Немає жодного виду спорту, який став би не до снаги нашим студентам.
In the pain of losing someone will be changed, don't even look back at these wasted moments, girl.
І немає жодного студента коледжу, який не любить спорт.
You're too late, but it used to be not to blame.
Якщо ти молодий, ініціативний, комунікабельний та цілеспрямований, прагнеш зробити оточуючий світ досконалішим, мрієш самореалізуватись, тоді наш коледж – твоя сходинка до успіху.
You shook the tree and watched it fall as you could see. Start again. You tasted the pain of losing someone will be changed. Don't even look back at these wasted moments, girl. Yeah.